Чи б могли ви собі, друзі, уявити, що США може продати Україні бронетранспортера, наприклад, Stryker, всього-навсього по одному долару за штуку? Це звучить абсурдно і фактично нереально, тим більше в наших умовах. Але в цей самий момент цього тижня стало відомо, що США все-таки продасть бронетранспортери Stryker по одному долару за штуку, але не Україні, а Польщі. Мова йде про бронетранспортери, які зараз належать підрозділам США в Європі, які США вирішило розформувати і відправити в інші місця дислокації. В цих підрозділах є дуже багато різних автомобілів, різної техніки, більшість якої вони, звичайно, забирають з собою в США. Але от з'явилася інформація про те, що двісті п'ятдесят бронетранспортерів Stryker все-таки вирішили не забирати в США, а оновити їх новими моделями. Ці моделі вирішили продати і запропонували це Польщі за символічну плату один долар за штуку. Генштаб Польщі вже на даний момент фактично попередньо погодився, погодьтеся, відмовитись від бронетранспортерів всього-навсього за один долар було б безглуздо. В цей самий момент бронетехніки для України немає, Україна і далі продовжує її випрошувати. Хоча є ще одна, один можливий варіант про те, що ці бронетранспортери все-таки можуть потрапити в Україну, але вже за зовсім іншою ціною, і продасть їх нам Польща. Е, є інформація про те, що Польща може купити ці бронетранспортери за двісті п'ятдесят доларів, двісті п'ятдесят одиниць, відремонтувати їх, привести їх до ладу і продавати в Україні. В якій саме кількості на даний момент е, інформації немає. Але те, що ціни будуть зовсім інші, то це факт. Що ви про це думаєте? Діліться думками в коментарі. Також, що цікаво, друзі, США вирішило вивести з Європи більшість своїх підрозділів. Так би мовити, США хочуть, щоб Європа стала самостійною у плані оборони і самозахисту. А сам Трамп заявив, що США можуть вийти із НАТО у дві тисячі двадцять сьомому році, якщо Європа не посилить свою оборону. Також Трамп закликав Європейський Союз не надавати Україні ніяку фінансову допомогу із заморожених російських активів, яких на даний момент є близько на суму сто сорок — сто шістдесят мільярдів євро. Начебто це потрібно для того, щоб закінчити цю війну. Також США фактично умили руки від е, війни в Україні, і сьогодні було заявлено Держдепом США, що е, тепер все залежить від Російської Федерації, як вона піде на умови і чи погодиться Російська Федерація в чомусь поступитися. Це було заявлено після перемовин української та американської делегацій. Підтримай аккаунт лайком та підпискою. Всім мирного неба!